Друзі, ми грішники, Бог праведний, тому нам необхідне прощення і спасіння від покарання за наші гріхи. Ми мусимо шукати відповідь на питання, що мені робити, щоб спастись? В останній час живемо з вами, друзі. Вже зовсім скоро наш Ісус прийде. Пробуджуйтесь, збадьорьтесь в своїм дусі, оливу запасайте, спас гряде. Збуваються пророцтва всі Господні, збентежений сьогодні увесь світ. Він мимоволі котиться в безодню, бо давить сильно беззаконня гніт. Природні катаклізми, море, війни, місцями голод, недуги страшні. Це наше сьогодення ненадійне. Все мовить нам, що вже останні дні. Радіє ворог, владу він одержить лиш на короткий, нетривалий срок. В ці непрості часи усім належить із Богом налагодити зв'язок. Чи то життя неждано перерветься, чи віч на віч побачимо Христа, готуймо душу, очищаймо серце, і не страшною буде темнота. Не треба нам боятись, християни, бо з нами Бог, Він вище темних сил. Не світові кінець, а тьмі настане, і захист наш у тіні Божих крил. Тримаймо каганці на поготові, як мудрі діви ждімо жениха. До смерті будьмо вірними Христові та бережемо себе від гріха. Цей світ, як море піниться, лютує, а ми в човні пливем по хвилях тих. Як буря налетить, хто нас врятує? Таких лякливих, немічних, слабких не підпускайте до сердець тривогу. Хай згинуть назавжди сумніви й страх. Довіртесь всім єством у руки Бога, бо перемога вся в Його руках. Хіба своїх дітей Господь покине? Ніколи не зганьбляться усі ті, хто на Його надіється невпинно і служить ревно у своїм житті. Готуйте царство, вибрана невіста, бо чути кроки, молодий іде. Та пам'ятайте лише, ніщо нечисте, брудне і грішне в небо не ввійде. Готуй себе, вибілюй свої шати і віру збережи аж до кінця, щоби тобі навіки царювати в оселях всемогутнього Творця. Слава нашому Богу живому, Ісусу Христу, навіки слава!